У місті Підгородному на Дніпропетровщині діє незвичайний храм. В Україні таких більше немає. Розташовується він в реабілітаційному центрі для дітей з інвалідністю. Про життя особливого храму в особливому місці дізнавалися наші колеги з Дніпра.
Домовий храм на честь праведного Іоанна Кронштадтського розташовується в реабілітаційному центрі для дітей з інвалідністю. Він пристосований для перебування людей з різними особливостями розвитку. Для маломобільних там скрізь є пандуси та підйомники, для людей з порушеннями слуху – перекладач жестовою мовою. Храм освятили місяць тому. Сам же Іоаннів реабілітаційний центр відкрили торік з ініціативи братів Овчинникових, а також протоієрея Андрія Пінчука, засновника благодійного фонду «Допомагаємо».
Це Костя. Його батьки звернулися до нас по допомогу. І до нас звертається дуже багато таких батьків. І саме для них, для їх дітей ми створили цей унікальний реабілітаційний центр на честь святого праведного Іоанна Кронштадтського. Наша мета – створити один з найсучасніших реабілітаційних центрів в Україні для дітей е- з неврологічними порушеннями. І ми для цього працюємо.
Іоаннів центр шляхом комплексної реабілітації організовує різні заходи для поліпшення якості життя дітей з інвалідністю.
Центр специализируется на реабилитации деток с инвалидностью. Это опорно-двигательный аппарат деток, в основном это детки с Д Ц П. Различные неврологические заболевания. Работаем абсолютно со всеми детками. Работают у нас физические терапевты, это физическая реабилитация, психологическая реабилитация, сенсорная интеграция деток.
Для батьків дітей з особливостями розвитку такий центр – просто порятунок. Сюди приїжджають з усієї України.
Э, Лечимся мы с рождения. Объездили всю Украину. Э, Мы сами из Запорожья, и, к сожалению, у нас в городе э, никакого лечения и реабилитации для ребенка нет. Э, Вот мы узнали про этот центр, и первый раз мы в этом центре. Вторую неделю мы здесь занимаемся. В центре нам очень нравится. А, Современное оборудование, а, прекрасные специалисты, а, персонал м, очень хороший. А, Ну, вы видите, какое состояние центра. Очень центр э, красивый, хороший, удобный. Мы проживаем в центре. Это очень удобно, особенно сейчас, когда на улице минус пятнадцать, и э, с ребенком особо не побегаешь и поездишь э, по транспорту, по реабилитации.
У батьків часто виникають питання, чому народилася дитина з важкими захворюваннями? Це покарання чи є якийсь промисел Божий? На ці питання допомагають знайти відповіді священнослужителі домового храму. За прикладом праведного Іоанна Кронштадтського, на честь якого освячений храм, тут допомагають кожному, хто страждає. Намагаються допомогти таким людям знайти своє призначення в житті та стати щасливими. Також тут створені всі умови, щоб люди з інвалідністю могли безперешкодно брати участь в житті парафіяльної громади.
Мы полностью все эти преграды удалили. У нас от дверей, от проходов, от всех маленьких деталей, даже ручки на дверях все просчитано так, чтобы человеку было удобно. У нас будут подсвечники занижены, чтобы человек мог спокойно на коляске подъехать, взять свечку, то есть на высоту его роста, да, то есть как куда он дотягивается, и просто помолиться перед Богом, да, то есть как бы не переживая, что его там, не знаю, что он кому-то мешает, либо что он кому-то наедет на ногу, либо что он кому-то что-то заслоняет. Плюс еще людей с инвалидностью в этих храмах часто ставят куда-то вот сзади, да, вот там поставили, он как будто, как будто бы кому-то мешает, да. И это как бы тоже неправильно. Мы здесь наоборот все делаем так, чтобы этим людям было комфортно и удобно молиться Богу. При храме будет работать воскресная школа, при храме будет работать паломнический центр. Это тоже будет помогать а, детям, скажем так, с особенностями развития как-то найти себя в жизни, стать крепче, да, чтобы у них была какая-то духовная поддержка, чтобы ребенок научился а, принимать себя таким, какой он есть.
До Іоаннівського храму приїжджають і люди з порушеннями слуху з усього Дніпра, тому що знають, що богослужіння для них буде доступним. Допоможе їм у цьому священник, професійний перекладач жестової мови.
Я
Да, я, я смогла пообщаться с Богом и правильно, спокойно.
я змогла поспілкуватися з Богом правильно, спокійно, і мені приємно.
Изначально, до того, как я стал священником, мы собирались в другом храме. Эм, Я также переводил службы, но были затруднения в том, что священник на исповеди должен один на один, например, присутствовать а, с глухим. Вот. И сейчас, э, когда есть священник-сурдопереводчик, то для них вот такие таинства стали э, открытыми, более доступными. Мы будем проводить такие службы каждое воскрес... первое воскресенье месяца и хотим выйти на такой уровень, чтобы каждое воскресенье глухой человек мог поучаствовать в молитве.
Планів у співробітників Іоаннового центру багато, і в них все вийде, адже вони все роблять з молитвою, сподіваючись на себе і допомогу Божу.
Для того, щоб покращити якість надання медичних послуг Кості і його друзям, нам потрібна ваша допомога. Ми маємо ще закупити е, деякі позиції обладнання. Ми маємо створити в нашому центрі е, додаткові послуги, яких потребують ці діти. Ми намагаємося більшості дітей створити такі умови, щоб вони могли отримувати лікування безкоштовно. Додатково ми користуємося допомогою держави і додатково Там, де м, е, батьки бажають, вони ще можуть е, внести свою оплату. Але наша мета — повністю безкоштовні послуги для таких родин, які мають потребу в реабілітації своїх дітей. Ми чекаємо на вас.